Всім привіт! Я Саша, і сьогодні ми будемо робити сквіш Куромі. Для цього нам знадобиться папір, скотч, ножиці, фломастери та наповнювач. Поїхали! Спочатку зробимо упаковку для нашого blind bag. Ми зробили розмітку і зараз будемо розмальовувати. Всередину зробимо ще один пакетик. Зараз розмалюємо. Тепер розмалюємо наш основний сквішик. Тепер ми її вирізаємо, склеїмо та наповнюємо. Половинку склеїмо скотчем.
Куромі готова. Тепер кладемо тут всередину наповнювач. Такий сквишок вийшов. Тепер запакуємо його. Кладемо сквіш в перший зак- пакет і заклеїмо. Тепер кладемо ми пакетик в головну упаковку та записочку. І заклеїмо. Наш блайнд-бег готовий. Зараз зробимо розпаковочку. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. А з вами була Саша. Всім bye-bye!